Свій день народження сьогодні святкує Діана Петриненко. Народній артистці СРСР та мамі музиканта Тараса Петриненка виповнилося 82 роки. Але молодості та життєрадісності цієї жінки можна лише повчитися. "Сніданок" вітає легендарну співачку і приготував сюрприз від її друзів. Дивіться.
Я полтавочка, селянка, не Наталка й не Улянка, не Оксана й не Варвара, чиясь мрія, комусь пара.
Колись всередині 80-х років на Майдані Незалежності була книгарня "Поезія". І я робив в цій книгарні поетичні вечори. І Діана Гнатівна була нашим постійним глядачем. І коли ми маленькою компанією залишалися потім, закривали книгарню і залишалися і накривали столик і чаювали, це спілкування з надзвичайно талановитою людиною і прекрасною вродливою жінкою, як ми танцювали. Це треба бачити. Програма "Танці з зірками" нервово курить в тамбурі.
Ой, надіну черевики, та й піду я на музики.
Коли ще перший раз я брав у неї інтерв'ю як молодий газетчик, а це був 69-й чи 70-й рік. Тоді я ще не казав Діна, а казав тільки Діана Гнатівна, і боготворив її як артистку, як співачку і як людину. Але я був подивований, вона настільки була проста у спілкуванні, наче я говорив із своєю старшою сестрою з мого села. І коли вже я другий раз зустрічався, я вже писав для "Молоді України", я писав про неї чимало нарисів, зустрічалися в неї вже в київській квартирі, то ми так, як у нас у хаті, налили чарку, взяли закуску, погомоніли, розказали. Вона із своїм полтавським «ли» наголосила кілька таких фраз, щоб ми почули, відчули весь аромат мови полтавської. Каже: "Я так, як була я молода, як була я ловка". Вона мені це все розказала, ми посміялися і розпрощались. Справді, як наче я побував вдома.
За кулисами обычно артисты готовятся, переживают о своем, перебирают ноты, инструменты складывают. Когда выходила Диана Игнатьевна, все откладывались и слушали ее. Это не просто заставить музыканта за сценой отвлечься от своих проблем.
Я селяночка, Полтавка, біля мене в'ється Савка, щось про серце натякає, до зірниці закликає.
Дорога Діаночко, я хочу вам побажати, щоб ваша сонячність засліплювала сучасників, зігрівала їх.
Я хотів би, щоб ще років через 15-20 я побив свої руки, слухаючи ваші чарівні спів.
Мы вас очень все любим.
Не жінка, суцільний позитив. А от Юрій Антонов знов потрапив до лікарні. Співак проходить обстеження у кардіологічному відділенні. Потрібна операція чи ні, лікарі вирішать уже сьогодні-завтра. Щось не щастить Антонову. Нагадаємо, наприкінці минулого року співак